Мої вітання! З вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапились у місті Вінниця. Цими днями, а саме 14 травня о 18:11, дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Пирогова. Водій автомобіля Mazda 6 сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем Volkswagen Caddy. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Зрештою, водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. 15 травня о 22:21 камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Немирівське шосе та Незалежності. Водій автомобіля «Шкода Фабія» синього кольору виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світлофора, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Хонда», який в свою чергу під час виконання маневру розвороту не надав перевагу в русі автомобілю «Шкода», який у результаті автопригоди перевернувся. Внаслідок зіткнення машини отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. До місця ДТП прибули патрульні поліцейські, які на обох водіїв склали протоколи за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 16 травня о 17:28 автопригода трапилась на перехресті вулиці Коцюбинського та вулиці Захисників Неба. Водій автомобіля Mazda 6 чорного кольору, здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем Opel Zafira сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Сьогодні, 17 травня, близько 9 години ранку, дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Коцюбинського та Замостянська. Водій автомобіля «Nissan» чорного кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, у результаті чого допустив зіткнення з автомобілем «Шкода Октавія» сірого кольору. Внаслідок зіткнення автівки отримали пошкодження. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. На кермувальника автівки «Nissan» було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Переходимо до інформації від муніципальної варти. В ході контролю за станом благоустрою території Вінницької міської територіальної громади інспекторами муніципальної варти було виявлено факт спалювання відходів рослинного походження на території присадибної ділянки приватного будинку володіння по вулиці Немирівське шосе.
Задимлення території внаслідок зазначеного спалювання було настільки значним, що на виклик прибули також працівники ДСНС, яких викликали мешканці сусідніх будинків. За дане правопорушення інспектори муніципальної варти склали протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також муніципальна варта звертається до всіх мешканців з проханням дотримуватися екологічних норм і правил утилізації відходів, сприяючи збереженню природного середовища та здоров'ю населення. Шановні вінничани та гості міста, це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 402 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.